У народних віруваннях криниця є символ життя, здоров'я, сили, багатства, родючості, святості і чистоти. Недаремно люди вірили, щоб господарство добре велося, треба поставити у полі три хрести, викопати у селі три криниці, а ще замовити три церковні служби. Тобто викопати криницю вважалося вельми великою справою у житті як однієї людини, так і всієї громади у цілому.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, сад, криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина сад.
У дохристиянські часи існували вірування у те, що криниці охороняють добрі духи, опікуни людського роду. Але часто до криниці могли потрапити і злі духи, які бруднили воду, і від того часто хворіли люди і худоба. І тому біля криниць завжди мали бути посаджені верби або калина, бо на їх гіллях перебували добрі духи вод. Вони слідкували, щоб злі духи не просякали у криницю. Ще й зараз можна зустріти старі криниці, біля яких обов'язково росте верба або калина.
Ми знаходимося біля старовинної криниці в селі Великий Жванчик, яка була копана старими майстрами, такими знатними, які зналися, де краще керницю можна викопати. Вони знали по деревах, які ростуть, вони якісь там дротики крутили, якось воно там поверталося і показувало, ще старі копальники були. І, вон, і була викопана вона вручну і мурована камінцями на глибині десь, напевно, метрів чотирнадцять, десять, чотирнадцять метрів. Таких криниць в селі у нас, мабуть, є зо три, що вони зараз діють, і в них води завжди повно, хоч яка посуха, в кожному дворі зараз кручена керниця, сверловини крутять, виливають круги. Ну як посуха, води нема. Всі йдуть, цей наш, як би сказати, куток, нас кажуть, куток. Всі йдуть сюди, понад двадцять цих хазяїв тут беруть воду, тому що тут вода цілюща, холодна дуже, вона така завжди жива вода. Тут вже от підлягає ремонту, вона, це ми зараз якраз в, в, в стані ремонту. Зробили е, нове цемрення, ще кришу маємо зробити, а, але поки що пользуємося ніби старими цією ручкою, корбою. Ну це ще будемо робити пізніше. Вон воду беруть, люди багато беруть води тут. Всі, хто звідки приходять сюди. Тут вода дуже цілюща. Ну і люди доглядають, от, стараються, щоб вже от хазяїв нема, тут не живуть. По, хто вмер, хто виїхав молоді. А люди е, от складаються, ремонтують. Ну, зараз набере водички, попробуйте, яка вода. Гожа вода повинна бути. Кажуть, вода не добра, а гожа, цілюща, холодна. А я, наприклад, я її обпитися цієї води не годна. Я собі на ніч, на ніч на, беру коло себе цілу кружку води і я за, за ніч випиваю її. Ну, за, мені не треба тих, е, тих компотів, тої газірованої води, а це і вип'ю, я її чую, я ніби як оживаюся нею, цією водою. Пийте з відра, так по-народному. Як спрага, то п'ється вода так.
Нелегкою справою було викопати криницю, а ще й не легшою було знайти підземні джерела. Раніше у селах були такі люди, їх звали колодязниками. Вони знали і вміли знаходити місця, де можна було копати криницю. Зазвичай колодязник обстежував певну територію і за особливими прикметами міг визначити, де могла бути вода. Там, де була густа трава, він прикладав вухо до землі і слухав, чи не журчить під землею. А ще вдосвіта йшов колодязник до околиці села, виламував дві гілки з верби і, тримаючи їх в руках, визначав наявність підземних джерел. І саме там, де ці гілячки з'єдналися, а листочки притягувалися до землі як магнітом, вода має бути чиста, холодна і, як кажуть у народі, гожа. Копати криницю розпочинали тільки на молодий місяць, молодик, щоб вода прибувала. І обов'язково зранку до полудня, коли сонце вгору йде. Починав копати молодий парубок, у якого були ще живі батьки.
Іди вода із річки, іди вода із моря, і вся в нашу криницю. Вода, ти не маєш смаку, ні запаху, ні кольору. Ти не просто необхідна для життя, ти є життя.
Смачна вода. Спасибі тому чоловікові, що цю керницю викопав.
Пийте на здоров'я, нехай Бог дає вам сили.
Не брудни криниці, бо схочеш водиці.
Не можна лузати насіння, коли йдеш до криниці по воду, бо на тебе люди плюватимуть.
Вода особливо цілюща, коли вона чиста.
З глибокої керниці холодна водиця.
До доброї криниці й стежка утоптана.
Умитися молодим разом – це символ одруження.
Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоди рвала.
У кожному подільському селі існували свої традиції викопування криниць, але до наших часів дійшло зовсім мало цієї інформації. А що вже казати про колодязників?